Дитячі роботи з Кривого Рогу побували на благодійній виставці в Естонії «Made in Ukraine з любов'ю». Таку акцію ще у вересні ініціювали в Палаці культури «Центральний». Приєднались чимало колективів навчальних закладів Покровського району. Близько сотні творчих робіт, картин та прикрас незабаром вирушили до Балтійської країни.
В Естонії зустрічала цю посилку наша криворожанка, активний громадський діяч, звати Яна Шемвуєва, навіть знаходячись на великій відстані від свого рідного міста, але вона усім серцем відчуває необхідність допомагати. Тому саме у Естонії, у місті Сааремаа, відбулася благодійна виставка-ярмарка на базі школи, де усі наші поробки були представлені та продані мешканцям цього міста. Ну, взагалі-то ми думали, що це буде така невеличка акція, але завдяки Яні та нашій підтримці з Кривого Рогу у нас все вийшло.
На благодійній виставці було зібрано двадцять вісім тисяч гривень. Ці кошти, за згодою криворізької та естонської сторін, спрямували на придбання корисних подарунків для дітей-переселенців, які нині живуть у Кривому Розі.
Естонці були дуже задоволені і радо прийняли цю ініціативу. І саме вони були ініціаторами того, що дійсно Естонія дуже допомагає нашим З С У, але якщо ці поробки робили діти Криворіжжя, то естонці сказали, що ці кошти <laughs> вони хочуть, щоб ми витратили саме на дітей, які постраждали від війни.
Завдяки благодійній виставці були зібрані кошти у Лесі Колі. І ці кошти були направлені на освіту, освіту дітей, постраждалих від війни. А саме, це три сім'ї з міста Кривого Рогу, вони переселенці, це багатодітні сім'ї, яким сьогодні буде вручено придбані планшети та пауербанки для подальшої освіти їхніх дітей.
У родині Єфименків шестеро дітей. Сім'я приїхала до нашого міста з Качкарівки, що на Херсонщині. Про новий гаджет, кажуть, тільки мріяли. Тепер же радіють, дистанційне навчання буде і легшим, і цікавішим.
Мы ходили, сами хотели купить, но десять тысяч для меня очень большие деньги. Как желание, чтобы мои дети учились, чтобы чтобы они не остались какой-то лишний год. А планшет это вообще, я считаю, пре- прекрасный подарок, и спасибо всем.
Дар'я Юзькова, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.